Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Тут солодка ціна, це 78 тисяч доларів. В квартирі зроблено ремонт і незабаром буде відбуватись меблювання. Дана ціна дійсна при такому стані, при такій комплектації, як ви бачите на відео. Загальна площа 45 квадратів, складається квартира з просторої кухні-студії, тут близько 21 квадратного метру. Спальні, як ви вже її бачили, передпокою, а також санвузла, який знаходиться ліворуч. Значить, вхідна група. Тут у нас розміщено, як ви бачите, електрощиток. Ось, ліворуч буде шафа, зараз її немає, і вона наразі в ціну не входить. Тобто дана ціна дійсна при ось такій комплектації, як ви бачите на відео. Під час там домеблювання, яке відбудеться орієнтовно за місяць, тобто у вас є місяць часу, щоб придбати цю квартиру за такою ціною, орієнтовно за місяць буде відбуватися повне меблювання, тому вже ціна буде змінена. Значить, тут буде розміщуватись шафа в майбутньому, є тепла підлога, тепла підлога в санвузлі, у коридорі, а також на кухні. На підлозі у нас плитка, яка плавно переходить у ламінат 33 клас. Ліворуч санвузол. Санвузол має 7 квадратних метрів, орієнтовно, можливо, 6,2. А тут у нас розміщується бойлер, пралка, душова з скляною перегородкою, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою, ну і, звісно ж, сушка для рушників. А що у нас по душовій? Тут душовий трап знаходиться, гігієнічний тропічний душ. А ні, тут тільки гігієнічний душ, перепрошую. Також є гігієнічний душ біля інсталяції і сама ж інсталяція з унітазом. Витяжка, все як має бути. Йдемо далі. Кухня-студія, тут близько 22 квадратних метрів, два панорамних вікна, кондиціонер, а також, як ви бачите, обігрівачі стоять, два обігрівача. По вікнах, вікна компанії Nobilex, компанії Spectrum, комплектації Spectrum, 6 камер, 2 камери енергозберігачі. Покажу вид з вікна відразу вам. Ось. Будь ласка, до речі, тут закрита територія повністю, величезна кількість паркомісць, барбекю, зелена зона, відпочинкова зона. Навіть у сезон засмагання є зона для засмагання з лежаками. Ось тут кухня-студія розділена, як ви бачите, також роззонована досить гарно. У нас є окреме місце для приготування їжі і великий open space, де можна розмістити обідню зону та відпочинкову зону з TV-зоною.
Навіть робочу зону при бажанні можна розмістити. Приклад зонування можна побачити у описі. Тобто я в описі розміщу відео, в якому буде повністю закомплектована квартира. Йдемо далі. Житлова кімната. Тут уже розміщено ліжко 160 на 200, матраци, навіть вже є подушка. Приліжкове освітлення, центральне освітлення і панорамне вікно майже на всю довжину стіни. Ліворуч від нас знаходиться обігрівач. Натяжна стеля тут, до речі, ось. І тут також залишене місце для шафи. Ось така квартира, досить гарна ціна, 78 тисяч доларів. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, а також швидкої усім нам перемоги.